третього лютого на лінію сто один надійшло повідомлення від місцевих про те, що по вулиці Івана Приходька горить дах занедбаної споруди. Рятувальники відреагували миттєво.
Підрозділи Де Ес Ен Ес, що прибули на місце, встановили, що пожежа сталася в одній із кімнат споруди з подальшим розповсюдженням на дерев'яне перекриття, та відразу приступили до гасіння пожежі. У зв'язку з значним задимленням рятувальники працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Вогнеборці ліквідували займання, чим запобігли знищенню даної споруди. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено сміття та пошкоджено дерев'яне перекриття та стіни даної споруди. Травмованих чи загиблих внаслідок пожежі не зафіксовано.
І вже наступного дня, четвертого лютого, по вулиці Набережна Лейтенанта Дніпрова горіла легкова автівка. Ось що побачили вогнеборці по прибуттю на місце.
Підрозділ Де Ес Ен Ес, що прибув на місце, встановив, що вогнем охоплено відсік двигуна легкового автомобіля Audi А шість та відразу подав ствол типу «Протект» на гасіння пожежі. Пожежу оперативно було ліквідовано. Внаслідок даної пожежі вогнем знищено відсік двигуна, лобове скло та пошкоджено лакофарбове покриття даного автомобіля, салон автомобіля та панель приладів. Врятовано даний автомобіль від повного знищення вогнем.
На щастя, у обох випадках обійшлося без жертв. Тож будьте уважні і дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.